Всіх вітаю на своєму каналі. Так як на дворі дуже спекотно і їсти нічого такого нам не хочеться, я маю в виду <laughs> із вареного, ні супів, ні борщів, то дитина моя пописала себе, заказала піцу. Піца буде така, знаєте, як для дитини, дитяча. Значить, що мені треба для піци? У мене тут вже просіяно 400 грам муки, 200 грам теплої води, но води може піти і менше, я в описанні вам укажу, 20 грам пресованих дрожжів, 3-4 столових ложки рафінованої олії, чайна ложка сахара і пів чайної ложки солі. У мене тут два кусочка моцарели общим весом 600 грам і полкіло колбаси, це, ну, хороша вищого сорта колбаса, я беру для дитини завжди.
Не держи.
Декілька помідор, кетчуп і майонез. Піцу ви ставите ці продукти по своєму усмотренню. Ну і ще приправа до піци у мене є, я буду посипати. В принципі, опару тут не треба робити, це тісто робиться безопарним способом. У мене, кстати, на каналі вже є піца, і, по-моєму, не одна. В общем, це буде довго. Наливаю трошечки водички сюди і просто їх розведу. Давай вот так вот ложечкою, вилочкою. Получається у нас дрожжева водичка. Так, щоб не було ніде ніяких остатків дрожжів. Виливаю ці дрожжі сюди. Он дитина мені вже допомагає. Виливаю воду, поки не всю. Давай таку будемо мішати ложкою. Так, і ще. І виливаю сразу олію всю. Так, давай будемо вимішувати. Переходжу я рукою, мені ложкою неудобно. Доця, дай маму замішати.
Не я рукой.
Тісто не должно бути густим, таким сильно твердим, а отаке, бачите, в'язке воно должно бути на піцу. Тоді воно таке м'ягеньке получається, хороше. І тоненько катаю, і воно буде вкусненько. В ідеалі вообще можна тісто на піцу зробити з вечора.
Надо сила.
На ніч поставити його в холодильник, нічого йому не буде. Воно тоді хорошо вибражується і такі, знаєте, получається пористе-пористе, булечки такі хороші в тісті. Ну, по качеству воно мені більше нравиться. Ну, це я експромтом сьогодні роблю, дитина заказала. Я, чесно говоря, не планувала.
Дівчата, працюємо!
Бачите, от таке тісто м'яке-м'яке получилося, еластичне, практично вже не липне воно мені до рук, але чуть-чуть постної рафінованої олії я у миску на дно все-таки налью.
І завтра стіна топове.
Все. Ставлю це тісто, і хай воно собі підходить. Так, колбасу я нарізаю мелким кубиком, вот так, ви бачите. Дивіться, ви як любите, так і ріжте. Піца ця проста в приготовлении, но дуже вкусно получается. Так що я вам советую, хто ще не робив, так зробіть.
Руса у нас есть кішка.
Так, дуже швидко підійшло тісто, буквально за 15 минут воно підійшло. І тепер я присипаю досточку мукою, витягую тісто, ділю його на дві частини, так як у мене буде дві піци. Так, десь так візуально, щоб порівну було. Все. Так. Підкатую каждый шарик, каждый кусочек тіста. Все. І буду розкатувати тонку круглу лепешку. Тісто таке хорошо піддатливе, приятне в роботі. Главное його не забивати мукою. Так, чуть-чуть підтрусили доску, підпилили доску мукою і достаточно. Розкачала я пласт тіста, бачите, тоненько, буквально 2-3 мм. Все. І тепер я його перекладаю на лист. У мене лист з духовки, з електричної, великий. Я його перевернула вверх дном і на це дно я його застелила пергаментом, буду класти тісто. Так, як же ж ми його покладемо? Ну, естественно, накачаю на качалку, отак скатаю його. Так, і розкручую. Все, що лишнє, зараз ми все це підігнемо, уберемо і зробимо. Дивіться, я собі зробила піцу по формі свого листа. Тобто вона у мене не кругла, а така більше квадратна. Все, і що тепер далі? Далі я в майонез додаю кетчупа, перемішую це все, ну, отак от, на глазок. Хорошо, надо це все смішати. Все, перемішала, і тепер я отак ложкою хаотично по всьому тісту розкладаю. Беру кісточку, просто змазую наше тісто. Це дуже швидка закуска, так що можна робити, особливо літом, коли нічого не хочеться готувати. Стоять довго у плити. А воно швидко, ситно і головне, що вкусно. Присипаю чуть-чуть буквально зверху приправкою. Так, буквально капельку. Багато не надо.
І насипаю колбаску. Отак. Прям руками. Я оставляю колбасу ще на другу піцу. Так. Дивіться, у мене тут помідорки, я вам не показувала, що я їх порізала. В общем, порізала такими половинками, полукругами такими. І ще зверху чуть-чуть я присиплю приправою до піци. Все. Дивіться, сиром я зараз не затираю. Я її ставлю в духовку і буквально в гарячу духовку. У мене духовка включена на 200 градусів. Вона буквально, я знаю, ну, в течение 10 минут буде у мене пектися. Як тільки чуть-чуть я побачу, що тут перепікати нельзя низ, тоді вона буде тверда. Тільки чуть-чуть, чуть-чуть воно почало пропікатися, я витягую і затираю сиром. Я вам зараз покажу це все. Головне, щоб піца гнулася, а не була така тверда, знаєте, перепечена. Все, йду ставити в духовку перву. Бачите, піца вже практично готова. І ще буквально одну-дві минутки, але я зараз затру її моцареллою. Так. Так, знаєте, щедро затираю. І опять я відправляю її в духовку.
Полетел.
Буквально, буквально, щоб тільки розтопився цей сирочок, і все. Отак розплавився сир, піца повністю готова, і я її зараз поріжу на порціонні кусочки.
Ну так. Да, проводи, папа. Она горячую поду ее, мамочка.
Бачите, дівчатки? Якщо б я її перепекла, вона б у мене б не гнулася би. Ну, от бачите, яка вона. От. Не ламається, хорошо гнеться, що треба. Головне не передержати і не перепекти.
Тоже не надо. Мама, упала колбасу можно дать?
Сейчас мама все дасть.
Мені.
І тобі. Що? Як? Вкусно?
Угу.
Клас, да? Піца получается дуже сочна, тоненька, вкусна. Начинка, ще раз повторюю, може бути люба, хоч морепродукти, хоч оливки, хоч копчене м'ясо. Дивіться, це по вашому усмотрению. Но залог вкусної піци – це тонко розкачане тісто і, головне, не перепекти. Тоді вона така от гнеться, еластична і дуже вкусна. Так що, кому було полезне і приятне відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І я вас всіх цілую і люблю.